Завдяки плідній співпраці з Генеральним штабом України як позаштатний помічник-консультант головнокомандуючого Збройних сил України було прийнято рішення нашим фондом «Захист майбутнього» придбати американські величезні вантажівки для перевезення особового складу та боєприпасів на суму 100 тисяч євро. Донором став німець Штефан Люєк, якому ми дуже сильно вдячні. Перевезення нам обійшлось в 7 тисяч євро, і це все завдяки вам. Разом до перемоги! Слава Україні! Рухаємось далі. Контрнаступ, не забуваємо про наших захисників. Допомагаємо, і тільки разом ми можемо досягнути перемоги. Слава Україні!